Про те, яка ситуація нині на Херсонському напрямку, безпосередньо у самій Херсонщині, поговоримо із керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, моє вітання вам.
Добрий ранок.
Пане Олександре, як минула ніч, тому що на офіційній сторінці телеграм-каналу пан Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, повідомив про те, що були здійснені і обстріли, і випущені снаряди, міномети. Що скажете ви, що доповните?
Так, за минулу добу це 63 обстріли, 355 снарядів. Це були і гради, міномети, танки. Був скид з дрону вибухового пристрою в Бериславі, там зазнали поранення двоє чоловіків 45 років. Також обстріл був Осокорівки, яка так майже знищена окупантами була в час, коли ще окупована була більша частина правобережної Херсонщини. І зараз знову обстрілюють, там є поранений середнього ступеня важкості. Зранку вчора була і Білозерка обстріляна, там жінка поранена, Михайлівка, Вірівка, в Рівці населений пункт, там поранена 17-річна дівчина, також її було доправлено до лікарні. Вже під вечір під обстрілом був Херсон, неподалік Антонівки, там четверо людей зазнали, точніше троє зазнали поранень людей, одна, на жаль, людина загинула, світла пам'ять. І також ввечері вже Ромашкове обстрілювали, також є поранений. Загалом 10 людей поранено за минулу добу, одна, на жаль, загинула.
Пане Олександре, от з огляду на ту інформацію, яку ви оприлюднюєте у нашому прямому ефірі про кількість обстрілів, скільки людей залишається у місті на підконтрольній території <clears throat> частині Херсону і чи не спостерігається не те, що евакуація, що люди виїжджають звідти?
Ну, ви знаєте, от якщо казати, це парадоксальна ситуація, там десь приблизно, ми робили підрахунок навесні, було приблизно 60 тисяч людей. За весь період з моменту деокупації, тобто 9 місяців виїхало, скористалося безкоштовною евакуацією десь 36 тисяч, з них 4,5 тисячі – це діти. Але наразі зараз 72 тисячі тільки в самому Херсоні населення, ну і приблизно 100 тисяч ще на всій території правобережної Херсонської області. Тобто зараз 172 тисячі – це населення саме Херсонщини. Люди повертаються, але ми закликаємо не повертатися, але людям все одно багато людей приїхали, навіть, звичайно, люди хочуть подивитися, як там після підтоплення, що з їх домівками, що з оселями там на тому ж самому острові, для того, щоб і прибрати і пустити комісії, які заактують, щоб потім податися на компенсації.
За інформацією Центру національного спротиву, російська окупаційна влада готується до так званих псевдовиборах на тимчасово окупованих територіях і примусово роздають російські паспорти і вимагають держслужбовців на окупованих територіях іти і голосувати. Пане Олександре, на лівому березі Херсону що наразі відбувається з даного приводу? Що вам відомо?
Ну, дійсно, вони вже не перший місяць займаються цією примусовою паспортизацією, і це не сильно у них там виходить. І вони навіть вже зробили там проект закону там своїй цій фейковій думі про те, що навіть можна з українським паспортом голосувати на цих фейкових виборах, і вони навіть з посвідченням водійським. Тобто ми всі розуміємо, що це все робиться для того, щоб просто вони хочуть хоч щось показати, хоч якусь кучку там тих людей, які проголосують на цих виборах. Ну, все розуміємо, що це шоу для якогось там Зауралля, щоб всі дивилися, як тут гарно в Херсонщині, як всі радіють. Ну, люди не хочуть отримувати, не хочуть приймати участь. Це і тут показав на правобережжі, коли ми вже повернулися, що люди розказували, там така ж сама ситуація буде. Не знаю, як вони пройдуть, але, звичайно, вони щось там відзнімуть, як це буде весело і красиво.
Пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на